За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 620 російських загарбників. Зменшилася і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 23 артилерійських систем росіян, 20 танків, 30 бойових броньованих машин, 29 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 РСЗВ, 35 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 6 жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як 281 тисячу 90 окупантів. Російська армія втратила 4777 танків та 9082 броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 6666 артилерійських систем загарбників. На 806 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 540 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9015 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5158 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1530 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 951 одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!